Всім привіт! Ми зараз знаходимося в Локусі, де тільки що закінчився курс «Самодисципліна». І хотілося б поділитися враженнями. За цей такий, ну, не дуже довгий період вдалося отримати достатньо багато інформації, вправ, методик, як покращити, як систематизувати, скажімо, свій розпорядок дня, своє бачення цілей, планування і це все разом як досягнення до якоїсь конкретної мети, яку ми сьогодні собі ставимо. А з цього курсу для мене найбільш дієве було те, що я навчилася певних речей, які я, в принципі, знала, але заставили мене <laughs> таким чарівним поштовхом застосовувати їх. Зокрема, це планування, планування справ в комплексі з рекомендаціями щодо розпорядку дня, щодо свого здоров'я і здорового способу життя, спорту, в рекомендації з як краще проводити відпочинок в плані того, що звільняється багато часу при правильному плануванні. В даному курсі я би хотіла сказати, що дуже гармонійно поєднані ці всі складові, і в цілому виглядає така чітка картина, як собі покращити життя. Я би порекомендувала всім, незалежно від віку і напрямку діяльності, цей курс своїм друзям в силу його простоти і ясності.